Цього року наша країна відзначає 300-річчя з дня народження видатного сина українського народу, композитора, поета, філософа, мандрівника Григорія Савича Сковороди. Він залишив по собі велику спадщину у вигляді музичних творів, філософських трактатів, чудових віршів та байок. І ось одна з них.
Годинникові колеса. Колесо годинникової машини спитало у другого: "А чого це ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?" Мене, відповіло друге, так зробив мій майстер, і сим я вам не лише не заважаю, а ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу. А до чого це я? А ось до чого. У людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні, одначе всім нам один кінець – чесність, лад і любов.